Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Сьогодні я пакую посилочку. Ага, знімається вітрюганисько. Із чудовим сортом Анатолій Скакодуб. В народі Толик. Ось поділка хороша, рівненькі, дивіться, зрізи. І, до речі, її тут можна було б і ось так чикнуть, перерізати можна було б її. Але я цього робити не буду, хоча я вмію різати гарно. Ми свого часу з такими, як я, любительками півоній, ділилися, купляли одну на двох поділку, потім ділилися, боялися, вчилися, і тут можна теж поділити. Але людина заплатила гроші, то я її ділити не буду. Може, вони теж на двох, я ж цього не знаю. Зараз бачите, які можливості. Можна показати, оце так і так, я оце таке висилаю. Раніше такого зробити не можна було. Я пакую її в тирсу, цю рослинку. Да? Бачите, тирсу я готую зарані, щоб вона не була така мокра, щоб з неї не текла вода, тому що на пошті протече посилка. І попереджаю покупця, що тирсу треба викинути. Потім, дивіться, в мене кульок в кульку. І я між ними кладу назву. І назва буде сухенька, дойде до людини, потім людина собі посадить. Наприклад, отих дротиків я не люблю, то, що дротика ви зав'яжете, оце це зробиться через 3 роки товсте, і цей дротик вріжеться і буде шкодити цій рослині. Для чого це така каторга для такого хорошого сорта? Та не тільки для хорошого. Сортів немає поганих. От, є всяке, всякі люди є. Але ж, і тепер я сюди кладу. І потім ось вже я підготовила коробочку. Коробочка трошки більша, ніж сама поділка. Чому я так роблю? Щоб можна було її покласти як в перинку ось таку стружку. І потім я ще ось так розклинюю і ось так розклинюю таким папером, що є там старими газетами. На пошті там дадуть вам папір, до речі, і на новій пошті, і на Укрпошті. Тепер сюди в гніздечко я кладу нашого Толика, і так він поїде до нової господині. Ну, мені одною рукою важко це робити. От. Але ж, я думаю, хто вже пакував посилки, то він, а хто не пакував, то він зрозуміє. Ось такий наш Толик. Це він цвіте 20 червня. Бачите, вже всі півонії відцвіли. Оце тільки він завершає парад в півонієвому саду. До нього ще в мене цвіте Джун Бриліант.
Чудовий теж сорт пізній. І після неї вже цвіте Анатолій Скакодуб. Ну і ще хочу запропонувати сорт Теноїфолія розеа. Що таке теноїфолія? Це папоротелиста, таке листя, як у кропу, але ж хто його назве кроп? Ну, кріп – це таке більш утилітарне слово. <laughs> Це красуня. Вона вилазить таким їжачком салатовим, уже красива. Така, що не можна надивитися, і чекаєш, чекаєш з дня на день тої квіточки, бо то все красиве, листя, і форма куща, усе, і сама квіточка. Розеа – це не махрова. Ось вона. Оце я пропоную. Як вже думаю, в гаражі, то я вже так уже тут зроблю, бо ми вже скоро будемо садити. Ось оце вона і дає вона таку посадкову одиницю, таку дає. Розеа, теноїфолія папоротелиста, а розеа, ну, перекладається як трояндочка. Ось отака вона розеа. Відео моє з каналу, як я вже й казала. Ось така красуня. А це теноїфолія розеа плена. Тобто теноїфолія папоротелиста, розеа трояндочка рожева, а плена повна. Плена означає повна. Бачите, яка вона? Ось таке пір'ячко, блюдце з рожевих таких широких пелюсточок, потім пір'ячко, а потім уже йде така шапочка із рожевих таких тоненьких пелюсточок. І ось її корінчик. Ось такий. Вона теж у субстраті. Пересорту в мене не буде. У мене там по дві ці лежать, по дві бірки лежать. Ось яка, бачите, і сам всередині брунька, до речі, там можна її поділити. Ось отаке пропоную я таку посадкову хорошу одиницю сортику. Заходьте на Viber. У мене ще є багато-багато інших цікавих сортів. І потім якось зв'яжемося.